Сьогодні ми будемо вишивати візеруночок, який підійде для вишивки скатертин або серветочок. Його можна вишити так само на одязі, на рукавах, внизу, по низу одягу, по низу сорочки, блузки. І цей візеруночок можна по довжині регулювати самому. Тут ідуть однакові повторення квіточок, тому можна його, як робити ескіз, то домальовувати довжину, яка вам потрібна. І так, вишиваємо ми стібочками такими. Робимо стібочок позад голкою, тільки голочку виколюємо не за стібком, а поряд з ним. Придивіться уважно. І виходить не пряма лінія цих стібків, а трішечки стібочок зміщений в сторону, в бік. Тут я задіяла три кольори: зелений, рожевий і жовтий. Зеленим іде нібито гілочка, внизу по два листочка і квіточки серединки жовтенькі. Ось так. Дивіться уважно, як робиться стібочок. Виколюється голочка збоку біля попереднього стібочка. Тепер робимо листочки. Робимо такі петельки і фіксуємо їх коротеньким стібочком. По два листочка таких. І фіксуємо зараз. Ось. Знову дивіться уважно, робиться петелечка, виколюється голка, в тому самому місці вона вколюється назад і на кінчику листочка фіксується він. Тепер показую вам зворотню сторону, зворотній бік вишивки. Робимо петельку і вузлик.
Далі беремо рожеву ниточку. Я вишиваю в 6 ниток. Посеред листочка робимо довгий стібок, потім з одного боку із середини листка починаємо вишивати навскоси. Робимо стібочки навскоси. Роздивіться уважно. Спочатку, зараз на новому листочку, спочатку робиться стібочок посередині листочка вздовж, потім з одного боку посерединки, майже посерединки виходить голочка і вколюється з самої серединки квіточки туди вколюється. І так виходять навскоси такі стібочки на косу. А посередині робиться стібок, який закривається потім, для того, щоб листочки були трішечки об'ємнішими, щоб вони не так прилягали до тканини. Ось так стібочок, потім збоку виходить ниточка і всерединку квіточки заходить. І виходить такий косий стібочок. І потім уже за ним йдуть всі інші. І ще залишилося дві квіточки так зробити. І ще раз подивіться, через весь листочок великий стібок, потім навкоси робиться один маленький і за ним всі інші.
І останній листочок. Через увесь листок великий стібочок, потім знизу робиться так навскоси перший стібок, і за ним ідуть інші. І зворотній бік вишивки. Вузлик і відрізаємо. Тепер жовтеньким робимо французький вузлик в два оберти на квіточках, а далі йде тільки один оберт, трішечки менший вузлик. Тут три, тут один. Далі у квіточці два оберти, тут по одному оберту три вузлика. Тут один вузлик, один оберт. І знову квіточці два оберти. І ще три вузлика по одному оберту. І все, залишилось мені феном прибрати терморучку, зворотній бік. І готово.